Привіт, малята! Поміркуйте, яким би було наше місто, якби зникли всі дерева, як би воно виглядало? Неможливо собі уявити природний світ без дерев. Вони прикрашають нашу землю і несуть користь всьому людству. Дерева називають легенями планети. Вони зволожують і очищають повітря, створюють прохолоду і тінь. Крім цього, дерева є матеріалом у різних сферах виробництва. З них будують будинки, роблять меблі і багато атрибутів людського господарства. Папір теж зроблений з дерева. Дерева бувають дикорослими. Ці дерева зустрічаються в лісі, міських парках, у дворах і вздовж доріг. Це дуб, береза, каштан, липа, тополя, сосни, ялинки. Також бувають дерева плодоносними. На них ростуть ягоди і фрукти. Такі дерева можна зустріти у садах. Це яблуня, абрикоса, груша, слива, вишня. Будова дерева складається з трьох основних частин – крона, стовбур і корінь. Корінь знаходиться під землею. Він втягує з землі вологу і поживні речовини. Наземна частина – це стовбур, він покритий корою. Крона дерева складається з гілок і листя. Всі дерева мають однаковий склад – корінь, стовбур, крона, а відрізняються будовою стовбура, будовою гілля, формою листя та плодів. Малята, назвіть дерева, які ростуть поряд з вашим будинком. Назвіть будову дерева. Поміркуйте, які предмети побуту, виготовлені з дерева, є навколо вас.